Це довга тема, але коротко хочу резюмувати. Україна – це творці. Кожен створює і додає до спадку наших попередніх поколінь свою е, частку, частку свого тепла, своєї історії. Це органічний візерунок, який перед вами зараз на рушнику, він має десь приблизно історію п'яти-шести тисяч років. Просто скомпоновано це відповідно до задуму, який ніс рушник в кожну родину, але від нашого покоління до нього додано одну особливість – це ку ар-код. І присвячено це все Енеїді. Енеїді, твору, який в наступному році, до речі, в двадцять шостому, це двісті тридцять років з часу написання Енеїди. І цікаво, сьогодні на прес-конференції ви почуєте, як круто Національний музей народної архітектури і побуту, наша громадська організація «Міжнародний рух за сімейні цінності», Театр ветеранів, проєкт Т Р Л Медіа і фонд М Х П громаді об'єдналися і віримо, що наступний рік стане переможним для України. І цей рушник цьому підтвердження. Всі загадки на прес-конференції. ку ар-коди – це дванадцять страв старосвітської української кухні часів українського відродження. От уявіть собі, Національний музей народної архітектури і побуту проводить неймовірне дослідження. В творі Котляревський згадує більше, ну, трьохсот різних страв. І, відроджуючи ці рецепти, завдяки співпраці знімають відео, на яких показано, як ці рецепти повернути сьогодні в наші родини. Якщо кожен з вас замислиться, що колись, триста років тому, ваші предки, ну однозначно ви ж від когось походите, сиділи за столом, можливо, з Мазепою, <laughs> можливо, з гетьманом Розумовським, і куштували щось із того, що закодовано на цьому рушнику. Це елемент культурної дипломатії, в якому новітня історія дає можливість просто передати цю інформацію і масштабувати на світ. І ми це робимо.